Напередодні новорічно-різдвяних свят усі чекають дива. А є такі жителі громади, які не просто потребують уваги, а й допомоги. Саме з цією метою перший заступник міського голови Олександр Шпиль, заступниця міського голови Світлана Паришкура, секретар міської ради Андрій Скидан відвідали найвразливіші категорії серед мешканців Миронівської громади. Першими зустрічали гостей мешканці соціального будинку в Зеленьках. Святково вітали стареньких Святий Миколай та Зима.
Щоб були ви здорові, щасливі, проживали у мирній нашій вільній Україні.
Гості завітали не з порожніми руками, а, як і годиться до свята, з гостинцями та солодощами. Переважно всі мешканці соціального будинку в дуже поважному віці і завжди щиро радіють гостям, увазі, живому спілкуванню, а особливо таким святковим зустрічам. Тож щиро привітав їх з прийдешніми святами секретар міської ради Андрій Скидан.
Міський голова Віталій Савенко передає вам вітання велике. Вітаємо вас з прийдешніми святами і з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом, з Водохрещем. І бажаємо вам всього самого найкращого. Головне здоров'я і миру. Скоріше перемоги нам.
Дякую.
Солодкі подарунки, предмети гігієни та продуктові набори вручили родинам із категорії В П О, що перебувають в таборі «Зоряний». Неочікуваною для дітлахів стала зустріч із Святим Миколаєм та Зимонькою.
Я Зима, на санях до вас приїхала. Привезла вам Святого Миколая із подаруночками для вас.
А потім на дітлахів чекали цікаві розваги, гра в цифри, веселощі з Миколаєм та Зимою, радощі від такої святкової гостини та солодкий сюрприз. З вітаннями виступала заступниця міського голови Світлана Паришкура.
Дуже рада знову вас бачити разом із своїми колегами Олександром Вікторовичем, Андрієм Григоровичем, ми сьогодні секретарем і заступником, і з нашими казковими героями. Ми раді, як вам завжди говорю, що ви в нас перебуваєте, що тимчасово. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо, щоб найшвидше відновилися ваші будиночки, яких немає, які є, щоб ви повернулися в свої домівочки. Ми знаємо, що ви дуже сильно хочете до себе додому. Але надіємося, що у нашій громаді вам затишно і тепло. Тому ми бажаємо міцного здоров'я, відновлення нашої України, наших міст, міцного здоров'я діткам, мирного неба над головою, Божого захисту і ангела-хранителя. Ну і, звичайно, що це за свята без подаруночків, а так як у нас наближається Новий рік, ми будемо бажати, що Новий рік – це буде рік миру і перемоги.
Про мир і перемогу для України цього дня говорили на кожній зустрічі, адже це невід'ємна частина нашої спільної мрії про щасливе майбутнє. Зі святковими вітаннями, цукерками та смаколиками гостювали цього дня і в прийомній родині Шевченків, вітали і обіймали діточок. Святковим затишком, різдвяними декораціями та посмішками зустрічали гостей у Росавському дитячому будинку сімейного типу родини Давиденків, де вже стояла прибрана ялинка. Заступники міського голови передали родині корисності для господарства та до свята, а також солодощі дітлахам. Традиційно розважали всіх Миколай та Зима.
На санчатах із вітрами, із гостинцями й дарами їде зимонька зима, чарівниця снігова. Я зима, я віхола, на санях до вас приїхала, привезла до чемних діток Миколая.
Так, так, приїхав я до вас, а ви чемно себе поводили?
Зустрічали теплом, розважали цифровою грою. Та ще й міні-концерт влаштували, який був вартий не лише гостинців та оплесків, а й солодких компліментів від Миколая.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У срібненькі саночки він сідав, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, санки дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Молодці артисти!
Молодці, гарно, гарно співали.
І сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, Миколай, Миколай, Ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ой, молодці, гарно, гарно.
Молодці, молодці, молодці! Дуже гарно ви співали, були такі хороші і розумні.
І ще одну пісеньку вони приготували.
А ще ви підготували?
Да.
Вже надходить ніч чарівна і увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, та його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, та його молодці люди, і паде пухнастий сніг, Миколая ждуть у гості, чарівну чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ви ждали Миколая?
Ось і Миколай до вас завітав.
Кажіть дякую, дякуйте
Молодці.
Ну,
Дуже сподобалося,
Миколаю.
розумники! А ми також до вас хоч приїхали з подаруночками і з вітальним словом до вас звертається заступник міського голови Олександр Вікторович Шпиль.
дуже.
Так, чарівні наші дітки, вже традиційно в переддень Нового року, після святкування Миколая, ми приїздимо з нашими колегами до вас вітати. Тож важко бути зараз оригінальним привітанням, скорішої нам перемоги, мирного неба над головою. Я хочу, щоб у вас було безтурботне дитяче майбутнє і щоб ви перший і останній раз святкували Новий рік, зимову казку під час військового стану.
Після таких чуттєвих привітань всі отримали яскраві пакунки з цукерками. Зробили традиційне фото на згадку про особливості передноворічно-різдвяних зустрічей. Тож бажаємо всім жителям громади, і дорослим, і дітям, а також всім, хто нас дивиться, родинного затишку, здоров'я та щастя, миру і перемоги.